Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і бачите, я не залишаю вас у спокої своїми роздумами. На буквально 5-7 хвилин, але просто подумайте про наступну історію. До мене доходить дуже багато особистих розмов, я би сказав, моїх знайомих, моїх друзів, моїх незнайомих, моїх ворогів. Я читаю інколи те, що пишуть засоби масової інформації, і хотів би, як би сказати, привернути увагу і закликати. Але дуже така проста історія. Я звертаюся передовсім до жінок. Ну, ви знаєте, може, ви не знаєте, але я підкажу. Людство складається з чоловіків і жінок. Вважається, що жінки слабка стать, що я не завжди вірю, а чоловіки сильні, що я теж не завжди вірю. Але точно ми розуміємо, що панівні висоти, як казав Володимир Ульянов Ленін, займають чоловіки. І до мене доходять величезна кількість інформації про те, що називається sexualharassment. Тобто ненормальні залицяння, якщо дуже коректно сказати, а швидше кажучи, і просто приставання, і просто гвалтування, і просто коли чоловіки ставлять залежність від себе жінок. І дуже багато такої інформації, і зараз в якомусь театрі, в якомусь вищому навчальному закладі про це заговорили, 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 а я сижу і думаю, ну, от Вересень намагається допомогти жінкам, він такий фемініст, ну, я себе вважаю, принаймні, українським феміністом, але це справа жіноча. Оце MeToo, коли розповсюдилось по цілому світу, коли жінки стали один одному і всьому суспільству розповідати, як їх утискають сексуально різноманітні, гидотні і брудні чоловіки, і так далі, і так далі. І такого дуже багато в Україні, якби ми про це чули, а ми це не використовували. Так от, окрім жінок, боротися за справи жінок нема кому, ну, якщо не брати до уваги Вересня. Але я би просто подумав про те, що у нас в парламенті сидять жінки, які знають, як воювати, як боронити, як виробляти зброю, як в сільському господарстві бути, як торгувати, з ким дружити, що завгодно вони, чим завгодно вони займаються. Але може їм варто зайнятися тим, щоб все ж таки якось у нас жінки не були другосортними. Якось так зробити, щоб жінки якось свої думки висловлювали, широко розповсюджували. Може, якось законодавцю зробити якесь законодавство, перепрошую за тавтологію, де би можна було жінкам відчувати себе легше, ніж вони сьогодні відчувають. Робити більше справ, не думати, що до них будуть залицятися якісь козли. Ось, а думати про свою роботу, про своїх дітей, про своїх чоловіків, братів, батьків, про, врешті-решт, військо, армію і так далі. Це більше часу займе на корисні справи, а не те, щоб відбиватися від підарасів різноманітних. Тому просто коли я починаю думати про це, то я в столиці живу, знаєте, і бачу навколо себе чутки, плітки, розмови, і мені розповідають, і те, що я казав, і в театрах, і десь там в вищих навчальних закладах, і в університеті Шевченка про це говорять, і де тільки про це не говорять. А маленькі містечка, а обласні центри, де нема куди поскаржитися, де нема куди піти, і ми знаємо, що вона до неї залицяються, вона йде до начальника, начальник її посилає, а вона йде до ще одного начальника, і той начальник її посилає, а потім вони всі збираються і кажуть, якщо ще раз рота роззявиш, ми тебе виженемо з роботи. І коли це в Києві, бодай хтось дізнається. От Вересень, наприклад, дізнався. Щось я себе часто прізвище своє, точніше, псевдонім використовую. Більше не буду, вибачаюся. Вибачаю за зухвалість. Але а що ви будете робити в маленькому містечку, де всі один одного знають? І де жінка дійсно другорядна, а не третьорядна? І що, і куди їй бігти? Що робити? Панове депутати, подумайте про себе. Я розумію, що до вас ніхто не залицяється, тому що ви там сидите і спробують до вас залицятися. А ваші посестри, а ваші мами, а ваші доні, а ваші подруги, а ваші купа є того. І вони сидять і мовчать, вони все знають і про виробництво, і про міжнародні стосунки, і про дипломатію, і про армію, і про війну. Подумайте про себе, про жінок подумайте. З вами був Микола Вересень, на все добре.